Шановна родина, дорогі друзі, глядачі каналу. Ось він, перепаяний. Це плюс-мінус. Отут ці площадки, от мінус, от плюс 5 вольт. Оце ще поправиться, але от він перепаяний, запаяний по-новому. От фази, контролер. От, дивись, заізольовано. Підтиснуті провода по-новому пролуджені. Термоусадка на провод з поганою ізоляцією перегрітий, плюсовий живий здоровий. Фазні провода. Жовтий, синій, зелений повністю випаювались. Вдягалась термоусадка до самого сюди краю. Тут хто в двох місцях полопаний, хто в одному місці. От. Наступне. Наступне, що це? Сестри всі живі, здорові транзистори. І от наші, як вам показати? От. Оце мінус, оце плюс, тут друг друга не перекриває, не контачить. Вже не лежать оці коричневі білі провода на радіокомпонентам. Тут або на місці, а то лежали в ту сторону аж. От отак. От така от робота. Тільки треба пролудити добре з флюсом, щоб не виймались вони з своїх посадочних місць. Все, скоро буде велосипед готовий.